Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.
Всім привіт! У нас сьогодні ностальгічна інспекція. Григорію, ми з тобою знаходимося біля старої київської дев'ятиповерхівки по вулиці Братиславській, в якій минуло, напевно, і моє, і твоє дитинство.
Да, детство прошло, и во взрослой современной жизни приходится все менять. Даже то, к чему привык за долгие годы.
Сьогодні у програмі «Білий папірець на захисті закону гідравліки». Кого косить бактерія легіонелла? Через скільки років радянські вікна перетворюються на попіл? І як утеплити приміщення, в якому не поміщається людина?
Микола, а что ты опять делаешь с этим белым листиком?
Григорій, я намагаюся пригадати фізику, а саме гідравліку, чесно. Тому що я побачив ностальгічно ось цей старий гідроелеватор. Такий самий стоїть у мене в будинку на Оболоні. Він, принцип його дії, саме такий, як от з цим білим папірцем. Ось тут іде у нас теплоносій. Він при звуженні йде пришвидшено і утворює зону розрідження. І ця зона розрідження під тиском підтягує зі зворотнього трубопроводу використаний, так би сказати, теплоносій. І якщо раніше напряму подавалося 150 градусів в будинки, він підтягував такою системою зі зворотнього трубопроводу десь 70 і утворював уже температуру приблизно 90. Це було комфортно для мешканців, те, що в них в радіаторах 90 градусів. Зараз ситуація, я знаю, що, на жаль, не така, тому що тут напряму подається вже може бути 100, а може й 90. І коли воно підтягує зі зворотнього трубопроводу температуру, яка вже може бути навіть не 70, а приблизно 50, то ось тут, змішуючись отак, утворюється температура, наприклад, 70, а може 75. І це же жахливо. Це те, що йде в радіаторі мешканців. Це зовсім не по феншую.
Абсолютно не по фэншую. Бедные жильцы, потому что я вот только что вернулся с соседнего дома, там уже установили Современный тепловой пункт и начали экономить. У них тариф сейчас 2,20 за квадратный метр. И вот когда они экономят, их теплоноситель, сэкономленный из их системы, идет в этот дом.
А тут скільки платять?
А здесь больше 6 гривен.
Ого!
Для того, чтобы избежать оплаты чужого теплоносителя, здесь обязательно нужно установить на входе автоматический регулятор перепада давления.
Ну так, правильно, це наша базова рекомендація, тому що тут із усіх ознак сучасного теплового пункту тільки лічильник. Він забезпечить, зрештою, цей невеликий сучасний тепловий пункт не тільки облік, а й регулювання за погодними умовами і те, що ось тут справді потрібно. Це регулювання перепаду тиску між будівлями. Однак це не всі проблеми. Клопіт цього будинку в тому, що під'їзд, який знаходиться тут над тепловим пунктом, опалюється в принципі нормально. А ось під'їзди перший і останній відчувають недоопалення. І проблема розкривається просто. Ось тут на стояках стоять ось ці кулькові крани замість автоматичних балансувальних клапанів. А кулькові крани ніякого регулювання не дають. Їх можна або перекрити, або відкрити. І все.
Микола, а мне не нравится разница температур между прямой и обратной трубой. Посмотри, какая там температура.
Ну, 58 з чимось з половиною.
Так, а в обратном трубопроводе 43, разница 15 градусов. Это очень большая разница, она должна не превышать по современным требованиям 5 градусов, а здесь целых 15. Это означает, что из-за плохой изоляции трубопроводов, которая должна быть не менее толщиной не меньше одного диаметра, здесь ее вообще нету, мы топим помещение на самом деле. Плюс низкая температура 40 градусов — это хорошая среда для развития опаснейшей бактерии легионеллы, которая когда-то косила целые легионы.
Враження сумні, оскільки в даній будівлі з огляду на енергоефективність зовсім нічого не зроблено. І як результат це висока плата за опалення, більше 6 гривень за квадратний метр. В той час, коли у місті Києві, у тих будівлях, де встановлені терморегулятори на опалювальних приладах, автоматичні балансувальні клапани, сучасний тепловий пункт, теплоізольована будівля, оплата за опалення всієї квартири не перевищує 100-200 гривень.
Система опалення цього будинку працює за допомогою гідроелеватора, тому життєво необхідно встановити новий тепловий пункт з погодним регулюванням. Також є скарги мешканців на недогрів віддалених під'їздів і стояків. Цю проблему вирішить балансування стояків системи опалення за допомогою встановлення автоматичних балансувальних клапанів. Ці заходи дозволять заощаджувати мінімум 30% теплової енергії. А якщо мешканці хочуть заощаджувати ще 20%, то потрібно встановити радіаторні терморегулятори на кожному радіаторі.
Далі вам покажуть, як на даху виникають безвихідні ситуації і просто зараз, під впливом яких сил із вікон вивалюється фурнітура. Гріша, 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 почекай! Що ти робиш на місце? Це ж старі дерев'яні вікна. Ось можна побачити, що буває з дерев'яними вікнами через 30-40 років експлуатації. Старі радянські вікна, у них просто рама, уже сама рама розвалюється. У них ця вся фурнітура осипається. Про що ти кажеш? Вони раніше провітрювалися через шпарини, тут стоїть одне вже брудненьке скло. Я вважаю, що все це, ось це треба брати і демонтувати.
Абсолютно точно. Всю эту труху нужно выбросить и заменить ее современные металлопластиковые окна, которые удовлетворят потребности жильцов в комфорте и энергоэффективности.
Замена старых деревянных конструкций ведет до 30% экономии тепла. Но окно является единственным элементом в здании, через которое мы также получаем дополнительную энергию. Разумно инвестируйте ваши средства в замену окон в нежилых помещениях.
У більшості багатоповерхівок бетонний або цементний проріз потребує додаткової підготовки перед встановленням вікна для наклеювання розширювальних та ізоляційних стрічок. Важливо передбачити зазори, що стануть компенсаторами лінійного розширення вікна. Для захисту монтажного шва з вулиці і для виводу вологи треба використати попередньо стиснуту стрічку так званого псула, який згодом сам розширюється на повітрі, а пароізоляційну стрічку використовують із середини для перешкоджання потрапляння у теплоізоляційний прошарок вікна вологи. Утеплення стін такого будинку, коли змішана поверхня, тут є і сама стіна назовні, і балкони, потребує якихось комплексних рішень. Григорій, я так розумію, що тут потрібні, в принципі, компроміси з мешканцями.
Безусловно, с жильцами нужно договариваться, поскольку стену здания нужно утеплять целиком и утеплять ее снаружи, то утепление на балконах нужно делать с внутренней стороны балкона. Эта стена состоит из керамзитобетона толщиной 400 миллиметров. Этого, естественно, недостаточно для того, чтобы стены считались энергоэффективными. Поэтому стены нужно утеплять либо пенополистирольным, либо минераловатным утеплителем толщиной минимум 120, а вообще желательно 150 миллиметров.
Григорію, а цоколь у тебе, я бачу, що він у тебе зовні аж по плечі. Справді такий високий?
Да, высокий. Сейчас померим. 130 миллиметров. Цоколь, естественно, нужно утеплять экструдированным пенополистиролом толщиной минимум 50 миллиметров на всю глубину промерзания, там это примерно 90 сантиметров у нас. Вот, разбивать отмостку, утеплять, потом снова делать отмостку с отливом, ну и только тогда можно будет считать цоколь энергоэффективным.
Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.
Микола, ну хорошо, что мы залезли на крышу. В целом состоянием гидроизоляции я удовлетворен. Здесь заизолированы все швы, установлены отливы. То есть к изоляции крыши вопроса нет.
Так, у мене тут є одне питання не до ізоляції, а конструктивного плану. Ти бачиш, що ось на прикладі того будинку, зверни увагу, між дахом і стелею квартири є невеличке технічне приміщення, ну приблизно метр. Входу туди, доступу немає. І он, бачиш, отвір маленький, вентиляційний. Тобто це значить, що взимку там, в цьому технічному приміщенні, тут під дахом, температура така, як і зовні. І отже, утеплювати, наприклад, цей дах тут безглуздо, тому що там все одно буде холодна температура, утеплювач не зіграє. І що робити ось таким типом, я в принципі не знаю. Я чув, що поляки, наприклад, перекривають ці ізоляційні отвори і задувають туди утеплювач, і все. У нас, наскільки я чув, таких ось типових рішень для такого головняка немає.
Мы находимся по адресу Братиславская, 36. Перед нами типовой девятиэтажный панельный дом. Ограждающие конструкции сделаны из керамзитобетонных плит толщиной 380 мм. Есть замечания к цоколю, он высокий. Есть замечания к крыше, незастекленные слуховые окна. Есть замечания к стенам, к стыкам. Компания Хенкель Баутехник Украина рекомендует провести ряд комплексных мероприятий по системе утепления, что даст возможность жить в этом доме тепло и комфортно. А именно, утеплить цоколь на толщину промерзания, толщина утеплителя не менее 50 мм с применением системы «Импактум». Утеплить стены, толщина утеплителя не менее 150 мм, возможно, пенополистирольные плиты или минераловатные плиты. Необходимо застеклить окон. В таком доме будет жить тепло и комфортно.
У цьому будинку площа стін становить 6300 квадратних метрів, проте майже половина поверхні знаходиться в межах балконів. Утеплювати потрібно все. Класти мінераловатний пиріг завтовшки мінімум 120 мм. Тож доведеться домовлятися з мешканцями, щоб вони дозволили провести роботи у себе в квартирі. На цоколь в таких випадках кладуть екструдований пінополістирол приблизно 50 мм. Залізобетонні перекриття підвальних приміщень треба утеплювати щільніше. Тут товщина мінераловатного прошарку повинна бути в діапазоні 150-170 мм. А для даху такого типу з повітряним прошарком потрібне оригінальне рішення. Можливо, відмова від вентиляції техповерху і його повне заблокування. На жаль, треба констатувати невтішні висновки для мешканців цього будинку. Тут не тільки треба міняти теплового пункту, щось треба робити з інженерними системами, чистити труби, заходити до квартир громадян і на кожен радіатор ставити терморегулятора. Що ще?
Ну как что, обязательно нужно утеплять крышу, утеплять стены, утеплять цоколь на всю глубину промерзания.
Так. Так.
Ну и, естественно, менять окна в конце концов.
Правильно, тому що систему треба сприймати в комплексі. Якщо хочемо досягти найвищого коефіцієнту, найвищих відсотків заощадження, треба модернізувати систему такого будинку комплексно.
З квітня поточного року в рамках державної програми енергоефективності Ощадбанк впровадив новий продукт «Ощадний дім», який передбачає кредитування ОСББ та ЖБК. Програмою передбачається компенсація витрат з державного бюджету у розмірі 40% від вартості використаних матеріалів та обладнання. Також у деяких регіонах України вже прийняті рішення на рівні місцевих органів самоврядування щодо часткової компенсації основної суми заборгованості та відсотків. Продукт «Ощадний дім» дозволить зберегти ваші кошти та зробити вашу оселю насправді теплою.
Чи можна влітку подбати про тепло, яке знадобиться восени? І чому зовнішня краса не завжди відповідає наповненню? Наступного тижня у програмі Тепло UA.
Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.